Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас у себе на каналі. Як бачимо, я сьогодні черговий раз вибрався на природу. Вибрався на стару локацію. Тут я вже і відпочивав, і з ночовкою був, і так ролик знімав. Доволі такий чудовий сосновий лісок. Я сьогодні без ночовки. Сьогодні я раніше прийшов з роботи. Ну, в принципі, як, стандартно, шість годин. Просто зараз, як бачимо, видно шість годин і до десяти. Зараз розпалю я трісочницю. Посмажу я на вогнищі колбаску, ця, що для гриля. Посмажу яєчко. Також я хочу на пательні розігріти собі наліснички і зробити собі вівсяну кашу. Можна було б з ночовкою вийти, але я не знаю, яка буде ніч. Попередня ніч була дощова. Доволі зараз ночі холодне, нема бажання застудити ні нирки, ні спину. Зараз я розпалю трісочницю, посаджу, відпочину. Знову сьогодні я на скутері подремонтував його. Нові амортизатори передні поставив, задні, заднього амортизатора замінив. Так що не перемикайтеся, всім гарного перегляду. Погнали! Як бачимо, друзі, передні амортизатори новенькі. Замовив і минулу суботу поставив. Також, як бачимо, поставив нового заднього амортизатора. Це десь на сантиметрів п'ять довший. Він тут має регулювання. Я його не регулював, тому що пружина буде впиратися у е, скат. Він трохи ширший, але то все дрібниці. Е, мій старий не то що зношений, а він навіть має е, дугу, вигнуло його. Ну то таке. А передній амортизатор один мав такий вироботку на штоку, ніби ногтем продерто. Ну, така глибока ямка. Так, друзі, тут я розташовуюся. Тут є чим палити трісочницю.
Так, друзі, розпочинаємо відпочинок. Е, сьогодні я взяв свою піролізну трісочницю, не пам'ятаю, куди положив е, складну. Ну, я в спешці не хотів неї шукати. Ну, в тій трісочниці плюс який, що можна навіть не розпилювати дрова. Ну, то таке, то все дрібниці. Тут ось такі шишок, що можна шишками топити. Взяли з собою парафінові диски, ну ці ватні. Тут, друзі, у мене огірочок, помідорчик, яєчко і трохи кетчупу. Так, чайничок. Тут у мене чотири шматочки хліба. Ось такі колбаски. І в торбинці в мене наліснички. Пательня. Ось така каша. Я вже її декілька разів куштував. Я сподіваюся, банани не забув. Потім в мене йде Якобс три в одному. Водичка. Є бананчики. Це мені на кашу. І родзинки. Так, розчищу трохи землю, щоб не було ніякого зарання. До речі, дрова такі, що рукою ламаються. Давно неї не використовував. Ого!
Розгинається з трудом. Комарі жалять. Ну, зараз я димок пущу, думаю, що втечуть. Сильно воск мочив. Так, друзі. Заливаю я. А, то муха така вредна. А то мене друзі часто запитували, чому я не на відкритому вогнищі готую. Так, друзі, поки готується, гріється водичка моя, я візьму свого шампурика. Цікаво, де це він. Ага.
О, отак зроблю. Відкладу в сторонку. Це також. Е, що я зараз зроблю? Розпакую я кашу. Комари хоч і повлітали, але ж трохи є. Так. Бананова каша буде ще плюс з додатковим бананом. Да, на таку кількість бананів це каші мало, ну то таке. О, чудово, водичка закипіла. Так, заливаю. Надіюся, багато води не буде.
Забув вмикнути камеру. Спершу смажу яєчко, потім млинчики. Тому що якщо я зараз спершу млинчики пожару, до, до пательні може яєчко тоді приставати. Так, чудово. Так, ну що ж, друзі, ложу я млинчики. Вони то готові млинчики ці. Їх всього-навсього треба подогріти. Так, знімаю. Да, зразу відповідаю, що на соснових дровах смажити такі речі не можна. Ну, що мало хімії їмо. Да, тут ці шкідливі смоли. Ну таке.
Так, друзі, ну що ж, моя вечеря готова. Ось як бачимо мої колбаски запечені, каша, млинчики, яєчко, нарізочка, кава моя, ну і хліб з кетчупом. Ну що ж, друзі, я буду вечеряти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного. Також і мені. Так, куштую. Ммм. Супер. Комари жить не дають. Так, друзі. Перше я з'їв. Я ще навіть каші не їв, а я вже наївся. Ммм. Смачно. Трошки з кавою переборщив. На чайничок свій, скільки я там закипятив. Два стіка вкинув. Трошки така гіркувата вийшла. Ну то дрібниця. Погано, що дим не в мою сторону. А то комарі там не літають, а тут аж літають. Так. Каву із млинчиками я подужав. Лишилась каша.
Ммм. Чудова каша. Мої добавочки тут не зайві. Ну що ж, любі друзі, я вже повечеряв, чудово провів час, послухав спів, спів пташок, спів комарів. Я зібрав всі свої речі, потушив, загасив я трісочницю, заляв я водичкою, щоб не було проблем. Буду я вибиратися додому, я не прощаюся. Кажу всім до побачення. Дякую всім, хто провів зі мною цей вечір. Друзі, якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайку. Якщо ви, друзі, не підписані, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, діліться, коментуйте. І до скорої зустрічі. До побачення.